Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз я хочу зробити розклад та подивитися на Кремль. Це такий загальний розклад, загальні енергії Кремля. Просто подивитися, да, що там відбувається, чому вони там дихають. Я перед цим зробила розклади на Київ та на Зеленського. От. І от хочу подивитися, а по ту сторону, які енергії. Так, Кремль. Жовтень у нас зараз. Так, які загальні енергії? Ух ти! 5 кубків. Ну, щось в них така енергія горівання. Горівання. Ну, так не дуже в них там все добре. Важко їм. Да, в буквальному смислі вони можуть плакати. І якось їм, і вони все згадують, як воно було колись. От багато чого втрачено, а те, що залишилося, то воно вже якось і не радує. А те, що втрачено, воно вже дає таку дуже велику біль. <clears throat> Так, Кремль. Ну, зате це карта такої великої родини. Родина багата, родина заможна. Там, де, да, от, родина, ну от Кремль — це така як велика сім'я, яка має певні статки. Декілька, от в них є хто главний, да, хто підпорядковується, тобто там є ієрархія. От, соблюдається оця, виконується оця ієрархія.
де старші спостерігають за молодшими чинами, а менші слухаються більш мудрих і старших. Ну, та от, ну, це така карта. <clears throat> Цікаво. Ну, я так думаю, що вони, в принципі, дві карти, і дві карти такі благополуччя, скажімо так. Але випали <laughs> на карту, ну, оплакування. Дивно. Вони переживають за свої землі. Вони переживають за свої території. Щось в них там не так. Вони дивляться, можуть дивитися на Україну. Але все одно, якось, хоч вони і володіють багатьма територіями, да, є в них таке певне, ну, не хочеться сказати, от велике господарство. Велике господарство, але чомусь колись було краще. Колись було краще. І от вони сидять і в печалі. І сумують за тим колись. Ну, дивно, але тут зовсім не військові карти. Ага, не військові карти. Перемога. Вони дуже хочуть перемоги. Навіть якщо це і не <clears throat> прямо не афіширується, да, що, ну, хоча, що не афіширується, ну, в них там, що вони там балакають, не балакають, вони, виходить, що вони не можуть здобути ту перемогу, яка їм треба. Не можуть. Оця сім'я, да, от, вона оплакує оцю, ну, те, що не виходить у них отримати тієї перемоги, якою вони хочуть. Це от зв'язано от з цими територіями, які вони хочуть.
Якось так цікаво, там щось на Україну показувало 7, а вони хочуть 10. Ну, наприклад, а вони хочуть 10, тобто вони хочуть якось більшу частину. Скільки вони території там зайняли? От вони хочуть, щоб воно, от в них там своя якась плани, своя якась карта, цілісність своя, да, якась, ця цілісність включає Україну там, може, деякі території. І вони от плачуть, що ну не виходить в них, багато втрачено. Вони по королеві кубків, це якась територія в Україні. Вони хочуть Одесу, скоріш за все. Територія на воді. Це невелика територія, це не король. От. Але от територія, яка на воді. Або, ну, якщо це до України відноситься, то це територія на воді. Або ще вони хочуть якусь маленьку країну, яка, може, от принадлежала їхнім, ну, яку вони рахують за свої землі. Це капець. Це просто капець. Ну, от по цим картам, от тут карти, вони не войовничі. Не войовничі. Це просто от сидить така родина, да? Велика, заможна. От. Тобто столи ломляться від їжі, ні в чому собі не відмовляють, он, сидять на подушках, он, колосся, пшениця, м'які подушки, от, діточки, от, нічого робити їм не треба, діточки он резвляться. І вони сидять от, і от нам нема чим зайнятися, і от ми хочемо оте, от ми хочемо. От ми хочемо оту перемогу, от ми хочемо оті землі. І от давайте нам. І нам дуже сумно, що ми це не отримуємо. Дивимося, он, ну тут можна от подивитися, за річку от дивляться, да, і сумують, що воно втрачено.
Ну, що в думках? Ну, конечно. Ну, конечно. Тільки своє бажання. Я от тільки що сказала, от тільки що сказала. От ми от тільки от хочемо от сидіти ще більше. От нам мало. І щоб у кожного, мабуть, оце всі території були, які ми хочемо. Джин, дай мені і все. Сидять, мабуть, там джина визивають і зроби так, щоб було те, що ми хочемо. От. І вони оце і сумують із-за того, що їхніх би взагалі таке якесь, як те саме, ну, душевна хворість, знаєте, от хочу і все. А те, що воно робиться, ну, що робиться? Ну, знов карта, що <clears throat> в них на душі воно вже, виходить, йде таке, як збитки. Вже вони як хворі вже. Тобто, ну, от на серці, да, в голові хочу, а не виходить, і вже аж хворію. Уже дуже таке виснаження йде. Ох-ох-ох. Ну, а в справах вони дуже так жорстко ну, придумують, тримають все, як то кажуть, в їжових рукавицях, якісь нові закони випускають, плани будують по захвату там. Причому тут може вже бути проблема матеріального плану, може бути проблема. От. Але от вони як ті дурачки ось улибаються, що типу це саме, нам треба. І вони оце, як колись, да, скликають оце войсько, збирають войсько, і оце нам туди. По імператору. Це тут все строго. Тут установлюють правила, установлюють закони, обмеження. І все тут дуже так, ну, диктатура, дуже так жорстко по цій карті. Кремль. Ну от, оце вже пішли військові карти. Оце вже тут от воно таке, як Їхнє бажання таке більш показувало, а тут уже пішло таке, от коли вже бажання переходять в такі агресивні, активні дії. І я хочу сказати, що на дні колоди паж жезлів, який каже про те, що, ну, по-перше, що в них є бажання отримати своє. Не факт, що вони отримають, але бажання в них дуже є. І вони чекають повідомлень. Вони ждуть вісточки, звісточки ждуть. І там дуже багато агресії. Дуже багато, ну от прям оці карти, то ці карти, це коли я чекав, чекав, я плачу, а потім оце все, да, оце все, коли в душі вже пусто, а не можеш отримати того, чого хочеш, і піднімається агресія. Піднімається така, коли, от, да, коли в душі немає розуміння того, що навіщо тобі воно треба, а може тобі воно і не треба. Може ти б щоб інше щось знайшов би, якось себе порозвлікати. І оцей такий, оця пустота, яку не можна заповнити, то там зароджується агресія, злість така, яка потім виривається назовні. От, такий вулкан виривається назовні. І от воно проривається наружу, і ця агресія вже он сидить, очі в кучку, щоки надув, що вже тут немає нічого людського. От, тільки ось ніж і вперед. Шаблю наголо і вперед. Тут і по воздуху летить, і наступ тут може бути. Тут взагалі, от бачу ціль, не бачу перешкод. От. Ну, а так я ж кажу. Я кажу, вони, от ця карта — це загальна така енергія, да? І вони дуже сумують і переживають за тим, що не можуть вони отримати те, що вони хочуть. По суті, тут просто, от тут немає карт, які би пояснили, навіщо воно вам. Ну от навіщо воно вам?
Ну, немає тут, тут все є. Ну, все є. І воно все ще й росте. Тут повне благополуччя. От. І тут немає, ну тут немає. І ця карта це просто от джин-джин я хочу. Ну, от тут немає навіть карт пояснити, для чого воно їм. Ой, так, і оця сім'я по імператриці. І ця сім'я, вона ж свою землю, опустошає, вводить в зубожіння завдяки оцій своїй агресії і завдяки оцім своїм ненажерливістю своєю і цією, що цими агресивними діями, ну, військовими. І вони просто от, як, от вони просто от якось як застовбілі, хочеться сказати, як прописали в законі, що нам треба перемога над цією територією. Я не скажу, що це вся прям Україна. Але це щось, що біля води. От. Може, там є, ну таке припущення, може там є якась королева кубків, жінка, ну або хтось, чоловік з більш жіночою такою енергією, такою мнітільною, такої, психологічно, так, м'який такий, ну така психіка жіноча в нього. От. І от він хоче бути переможцем.
І тому закручуються гайки. І тому от вперлися, як оцей баран, шлем надів на голову, наділи на голову. От. І от вкопали свій цей, от, свої ці переконання. І оце не здвинути, не облізти, не обійти, як гору. Хочемо і все. І дайте, винь да положь. Ну, такі справи. Отак, що я бачу по картам на сьогоднішній день. Отака ситуація в Кремлі. От, не знаю, що їм тут не вистачає. Взагалі не знаю. Такі якісь просто, такі якісь ігри вообще, ігри разума. От. Ну, такі справи. А я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Може, питання у вас є якісь, пишіть питання. От. А мені буде цікаво почитати. Дякую за увагу. Пока-пока.